Розділи Польщі. У середині XVIII століття за часів правління короля Августа III у Польщі посилилася боротьба магнатських угрупувань за вплив в державі. Табір шляхтичів Чарторийських прагнув перетворити Польщу у сильну аристократичну державу, розраховуючи на підтримку Російської імперії. Йому протистояв табір магнатів Потоцьких, котрий намагався зберегти магнатську олігархію, орієнтуючись на Пруссію. Після смерті Августа III при сприянні російської імператриці Катерини II у 1764 році польським королем було обрано Станіслава Августа Понятовського. Він почав здійснювати реформи в адміністрації, фінансах, освіті. Ці заходи короля викликали незадоволення магнатів, котрі під керівництвом Карола Станіслава Радзивіла і за підтримкою Росії у 1767 році утворили антикоролівську конфедерацію у Радомі. Відкрите втручання Росії у польські справи, підтримка так званих православних дисидентів, які отримували рівні права з католиками у Речі Посполитій, викликали утворення в Барі у 1768 році Шляхетської конфедерації, що спиралася на підтримку Австрії і Франції. Польща перетворилася в арену боротьби угрупувань, підтримуваних великими європейськими державами. У цих умовах пропозиція пруського короля Фрідріха II про поділ польських земель між сусідами знайшла сприятливий ґрунт. І в 1772 році Прусія, Австрія і Росія підписали трактат про поділ польських земель, за яким у Польщі були забрані Помор'я, Куяви, частина Великопольщі, Малопольща і Галичина і Східна Білорусь. У 1773-1792 роках королю і прибічникам реформ вдалося здійснити ряд змін, що зміцнювало державу. Чотирирічний сейм 1788-92 років за ініціативою групи реформаторів, очолюваних Гуго Колонтаєм, ухвалив 3 травня 1791 року Конституцію, яка запроваджувала конституційну монархію, особисті свободи і рівні права усім громадянам Польщі. У відповідь на це шляхетське коло утворили у 1792 році під Уманню Торговицьку конфедерацію, яку очолив володар Поділля Станіслав Щенсний Потоцький, і закликали на допомогу російську армію.
Військове втручання сусідів призвело до другого поділу Польщі, затвердженого Сеймом у Гродно 1793 року. Від Речі Посполитої відійшла вся Великопольща, частина Мазовії, всі українські і білоруські землі. Відповіддю на другий поділ Польщі стало повстання, яке очолив Тадеуш Костюшко. Проти повстанців виступила пруська та російська армії. У червні 1794 року царські загони оволоділи Краковом, у серпні – Вільном, а 4 листопада російська армія під проводом Олександра Суворова штурмом здобула Прагу, передмістя Варшави. Як доповідав Суворов, за цей день його вояки знищили 12 тисяч бунтівників, а 2 тисячі, рятуючись, втонули у Віслі. Місяцем раніше на підступах до Варшави був ув'ятий у полон тяжко поранений Костюшко. 25 листопада 1795 року король, на той час вже вивезений на почесне ув'язнення до Гродного, підписав відречення від престолу. Після придушення повстання у 1795 році Росія, Австрія і Прусія здійснили третій поділ Польщі, після чого вона припинила державне існування на 123 роки. Переважна більшість польських земель опинилася під владою Прусії. Австрія утворила на захоплених землях королівство Галичини і Лодомерії, яке складалося з української і польської частини з центром у Львові. Під владою Росії опинилися переважно непольські етнічні землі України, Білорусі, Литви та Прибалтики.